Я хотів все-таки коротенько ще відповісти на запитання. Тут є пару запитань. І потім ми молимося молитву за померлих наших, за сорокоусти. У мене вдома чоловік свариться, що я багато ходжу до церкви. Дуже файно. Він йде лише на Великдень, якщо ще храмове свято, того року у піст дуже важко було разом кожен раз на літургію, преждеосвячене дарів я йшла із новим, із новим е, викликом, але йшла. Літом була у Меджугор'ї, мені снилося Пресвята Богородиця десь місяць до паломництва у небі. Після паломництва у мене вдома почалася війна. Одним словом, все, що я робила, чи просто казала, все було не так. Мій чоловік забороняв йти до церкви, навіть плював на мене і бив по лиці. Тут я у невістках до церкви ніхто не ходить. У невістках до церкви ніхто не ходить, але я собі повторювала: Боже, я не перестану йти до церкви. Цього року все було добре до того тижня і знову почалося: я тебе не пускаю у церкву, будеш так робити, як я сказав. Інколи в мене нема вже сил. Не знаю, чи йду вірним шляхом, але без Бога і церкви вже жити не хочу. Боже мій дорогенька, це є дуже, дуже, дуже така, тут навіть не запитання, це такий собі крик душі, так? Щоб ви знали, як Христос сказав, не мир я вам приніс, а меч. Я прийшов, щоб розділити домашнє, що домашні стануть ворогами один одного, діти стануть проти своїх батьків, невістка проти свого свекра і так далі, і домашні стануть ворогами один одному. Здавалося б, ну, ну то як? Що Бог прийшов, щоб ми всі сварили? Ні, Бог прийшов, і діло в тому, що не всі зараз можуть прийняти Бога. І ті, хто прийняли, завжди будуть незрозумілі для тих, які не сприйняли Бога. І вони завжди будуть у конфлікті. А особливо в часі посту, коли приходить час, щоб очистити душу. А особливо, коли ти вертаєшся із паломницької поїздки, бо ти інший, тебе Бог змінює. А ті, які залишилися у стані гріха, ми, ті, що перемінилися, для них, для них, для них є несприйнятні, як світло для темряви. Темрява мусить відступати, хоче чи не хоче. І тому завжди будуть ці конфлікти. Але знаєте що? Це для вас є символ того, що Господь Бог дає вам знак, щоб ви знали, ви на правильній дорозі. Але поступайте мудро, поступайте так, щоб це ваше бажання ходити до церкви не стало причиною домашніх конфліктів.
Ну, якось робіть то мудро. Скажи, кінець кінців, я що, твоя рабиня чи що? Ну, я хочу йти, то йду, але не треба мені оцих скандалів тут. Ти не хочеш йти зі мною? Та не йди, я піду сама, та й за тебе хоч всі помолю. Але робити це, ну, в такій формі, ну, якісь менш більш такі раціональні, тобто менш більш розумові. Бо, бо ми дуже часто любимо вирішувати питання як? На емоціях. Як ти не хочеш, та я то, та я до церкви, я до Боженьки йду. А він відти, що ти з твоїм Богом вже нема кінця дома подивися, то, то, то. І це все на емоціях. Не вирішуйте питання на емоціях. Емоція, чим дужча емоція, тим менше є е, там застосований е, розум. Так? Ну так ми побудовані. І тому старайтеся ці питання вирішувати не емоційно, а раціонально, розумом. Каже, слухай, кінець кінців, ми є подружжя, ми є чоловік і жінка. Я не є якась тобі особлива якась рабиня Ізаура, чи хто там я, як там. Я маю право на, на свою свободу, кінець кінців. Ви ж не йдете в якийсь нічний клуб, чи, там, чи десь кудись там е, з подружками, скажімо, в ресторан погуляти. Я йду до церкви. І я маю на то повне право. Важніше, знаєте, що от хто буде тут винуватий, якщо, наприклад, от, кого послухати, чоловіка чи жінку? Жінка хоче до церкви, чоловік каже, нікуди ти не підеш, бо я твій чоловік, я скажу, так буде. Якщо послухати чоловіка, двоє будуть мати гріх. Якщо послухати жінку, піти з нею до церкви, бо двоє будуть мати нагоду на прощення. Ну, до кого ліпше слухати? І тому, але це, якщо ми підходимо раціонально. А якщо емоційно, то, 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 то кого хоч не слухай, якщо на емоціях, так і так буде нездало. Тому, доню моя, старайтеся донести до чоловіка оці речі, але не на емоціях, а по-людськи. Щоб емоцій було як можна менше. Емоції будете приміняти в інших місцях.